На днях Нью-Йорк Таймс опублікував інсайт. Нібито Путін тихо сигналізує, що хоче перемовин. Навіть оголосив, на чому можна домовитися. Новина неабияк збурила політичне суспільство різних країн. Тож, на які поступки може піти Путін, а на які – ні? Та як офіціоз Заходу відреагував на матеріал видання? Аналізуємо далі у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас і у студії Софія Кожевник. З вас вподобайка та підписка на наш канал. Президент країни-агресора Володимир Путін принаймні з вересня через посередників посилає сигнали про готовність до припинення вогню в загарбницькій війні проти України, яке передбачатиме замороження бойових дій на нинішній лінії зіткнення. Про це пише видання Нью-Йорк Таймс з посиланням на двох колишніх високопоставлених російських посадовців, близьких до Кремля, а також американських і міжнародних посадовців. Ті зазначають, що очільник Кремля вважає, що цілі РФ у війні не змінилися. Путін приватно вказує на своє бажання нібито оголосити перемогу і рухатися далі. І ось що каже один із співрозмовників. Вони, тобто росіяни, кажуть, ми готові до переговорів про припинення вогню. Вони хочуть залишитися там, де вони зараз є на полі бою. Утім, деякі американські посадовці кажуть, що це може бути звичайною спробою Кремля ввести усіх в оману. Зацитую слова видання. Він справді готовий зупинитися на нинішніх позиціях. Він не бажає відступати ні на метр, сказав один з колишніх високопоставлених російських посадовців в коментарі Нью-Йорк Таймс. Каменем спотикання, зізнаються співрозмовники, є вступ України до НАТО, проти якого є сам Путін. Натомість ніхто не вірить, що наша країна буде згодна піти на поступки у цьому питанні. До речі, про те, що Путін лише замилює очі, пишуть і в Інституті вивчення війни. Це робиться для того, щоб фактично перенаправити увагу Заходу на гіпотетичні переговори замість того, щоб забезпечити Україну достатньою кількістю озброєння перед її весняно-літнім контрнаступом, звітують аналітики. На цю новину вже відреагували і в США. Олександр Віндман, колишній високопоставлений військовий, розніс цей інсайт від New York Times та повідомив, хто ж може стояти за неназваним джерелом інформації. Цитую. Не знаю, що образливіше – боягузтво колишніх політиків, які занадто налякані, щоб розкрити себе, тому ховаються за збереженням неофіційного каналу, думаючи, що вони через нього можуть укласти мирну угоду, або корисні ідіоти, які торгують отрутою путінського миру, стверджує Віндман.
Правда, на іншому боці Атлантики знайшлася підтримка неназваних чиновників для Нью-Йорк Таймс щодо переговорів. Міністр оборони Італії Гвідо Крозетто заявив, що паралельно з військовою підтримкою України потрібно почати пошук політичного рішення для припинення війни, спричиненої вторгненням РФ, і далі цитата. «Те, що не може бути досягнуто військовим шляхом, а до цього часу ми досягли збереження України, яка могла бути знищена, і консолідації кордону, який заблокував російську атаку, може бути досягнуто шляхом відкриття дипломатичного і політичного фронту, вважає Крозетто. Та в Німеччині з цим не згодні. Посол Німеччини в Москві Олександр Граф Ламбсдорф не бачить зміну позиції президента Росії Владіміра Путіна щодо війни в Україні та вважає, що той не планує вести мирні переговори. Варто зацитувати і цього дипломата. Путін щойно підтвердив свої військові цілі. Він зовсім не готовий до переговорів. Немає жодних ознак того, що Путін змінить свою позицію після президентських виборів у березні 2024 року. Але те, що ми точно бачимо поки що, Путіну вдається зривати план підтримки України Сполученими Штатами. Це поки що. До кінця року нового траншу очікувати не варто. Натомість Байден підписав оборонний бюджет США на 2024 рік. Він включає 600 мільйонів доларів для виробництва зброї для України. Загальний оборонний бюджет країни на наступний рік становитиме понад 800 мільярдів доларів. Проєкт продовжить сприяти безпеці України до кінця 2026 року. За ним планується виділення ще додаткових 300 мільйонів для нас у новому році. Ну і варто зазначити, що про 60 мільярдів доларів Конгрес домовлятиметься в січні. Тож, які сподівання у вас? Буде допомога наших партнерів чи ні? Та чи призведе її затримка до сильнішої активізації чуток про переговори? Діліться своїми аргументами та думками в коментарях внизу під цим відео. Та не забудьте поставити вподобайку. Також підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок задля отримання гарячих новин. Відео можете не ставити на паузу. Те, що гарантовано ми отримаємо в новому році, це гроза неба F-16. Коли та скільки одиниць, всі подробиці вже за мить. Це відео можете не ставити на паузу. Літаки F-16 на підході. Західні аналітики стверджують, що найближчим часом Україна має отримати повітряні судна. Терміни передачі, щоправда, різняться. Союзники обіцяли до кінця цього року. Натомість в ЗМІ повідомляється, що в лавах повітряних сил їх варто очікувати лише в наступному році.
Тож, коли ми їх отримаємо та хто з наших союзників надасть такі цінні F-16, поговоримо далі. Я Софія Кожевник і це канал Сейчас. Ставте вашу вподобайку цьому відео та підпишіться на наш канал. Далі найцікавіше. Україна найімовірніше отримує першу партію винищувачів F-16 до кінця 2023 року. Про це вважають аналітики Інституту вивчення війни. Вчора прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте розкрив деякі деталі телефонної розмови з президентом Володимиром Зеленським. Кажуть, уряд Нідерландів підготує перші 18 винищувачів F-16 для передачі Україні. Хоча Рютте не підтвердив терміни поставки F-16, у нещодавньому стратегічному документі Міністерства оборони Естонії зазначено, що Нідерланди, Данія, Норвегія та Бельгія вже взяли на себе зобов'язання передати Україні дані літаки до кінця року. Роблять висновок аналітики Інституту вивчення війни. Та в Амстердамі назвали одне але. Щоб поставка все ж таки відбулася, необхідно виконати низку інших критеріїв, попередив Марк Рютте. Далі цитата. Окрім дозволу на експорт, для того, щоб поставка відбулася, необхідно виконати низку інших критеріїв, включаючи вимоги до персоналу та інфраструктури. Це рішення підтверджує незмінну відданість Нідерландів наданню Україні підтримки, необхідної для реагування на триваючу російську агресію, додав Рютте в телефонній розмові з Зеленським. Нагадаю, що раніше про передачу літаків типу F-16 повідомляла і Норвегія. І офіційно про це заявила на зустрічі прем'єр-міністра Йонас Гар Стьорте та президента Зеленського у Києві.
Ми прийняли рішення передати норвезькі F-16, винищувачі F-16. І ми зараз обговорюємо, коли та як. Коли Сполучені Штати дали зелене світло тому, щоб ми могли розпочати навчання пілотів і усі організації інфраструктури, Норвегія одразу підтримала цю вимогу, і норвезькі тренери також беруть участь з іншими країнами спільно над цією сферою.
Третя країна, що зробить такий же крок – Данія. Ще в жовтні проявили вони ініціативу передати нам F-16. Міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен заявив, що ми очікуємо, що в березні або квітні ми зможемо передати першу партію бойових літаків Україні. Але попереду ще багато роботи для того, щоб українці могли їх експлуатувати, каже Лунд.
Перед тим, як їх використовувати, літаки будуть модернізовані. Про це каже речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Та окреслив, що певні судна прийдуть раніше очікуваного, деякі пізніше. Варто зацитувати. Треба ці літаки буде і дещо модернізувати, тому що ми протистоїмо серйозній машині. Російська авіація – це близько 1,5 тисячі бойових літаків. Таким чином, росіяни мають технологічні літаки Су-35, Су-34. Потрібно, щоб F-16 не уступав по параметрах, зазначив Ігнат. Нині відомо, що вже як місяць функціонує на військово-повітряній базі Фетешті у Румунії Європейський навчальний центр F-16. Там навчаються українські пілоти з нідерландськими інструкторами. Очікують, що підготовка українських пілотів у навчальному центрі триватиме приблизно півроку. Про підготовку українських асів також заявляла і Франція. Перші пілоти прибудуть на початку 2024 року. Після початкової підготовки вони продовжать навчання на винищувачах на курсах, організованих нашими партнерами. Як використовуватимуть дане поповнення літальних суден в українській армії та скільки загалом їх потрібно, розповів військовий експерт Роман Світан в розмові з Юлією Литвиненко.
Три направления, как минимум, есть Херсонская, Запорожская и Донецкая. Три направления, это значит по бригаде. Бригада — это максимальная трехэскадрильная бригада со звеном управления четырьмя самолетами, это 40 самолетов, 12 самолетов в эскадрилье, 3 эскадрильи, 36, звено управления, 4, 40 самолетов по направлению. Значит, у нас должно быть для выполнения широкомасштабных наступательных действий на всей ширине фронта около трех бригад, это 120 самолетов. И для того, чтобы хотя бы одну бригаду использовать в режиме ПВО для прикрытия воздушного пространства над остальной территорией Украины, не к фронтальной, надо еще одна бригада.
Тим часом Байден підписав оборонний бюджет США на 2024 рік. Він включає 600 мільйонів доларів на виробництво зброї для України. Загальний оборонний бюджет країни на наступний рік становитиме понад 800 мільярдів доларів. Проєкт продовжить сприяти безпеці України до кінця 2026 року. За ним планується виділення ще додаткових 300 мільйонів до вересня 2024-го. Не бездіють і інші партнери нашої країни. Німеччина передає чергову військову допомогу. До цього пакету увійшли 3 зенітні самохідні установки «Гепард» у комплекті з запчастинами та 30 тисячами боєприпасів до установок, а також боєприпаси для танків «Леопард» та 2 броньовані машини «Візент-1». Крім цього, Берлін відправив Києву 10 розвідувальних безпілотників з запчастинами та 2,5 тисячі артилерійських снарядів калібру 155 мм.
Також було передано дві машини прикордонної служби, 8 вантажівок «Цетрос», кілька причепів та медикаменти. Тож очікуємо значне підсилення наших збройних сил на початок 2024 року. Чи є дана допомога лише початком запланованої підтримки України з західними союзниками? Пишіть свої аргументи в коментарях. Нам цікаво дізнатися, що ви думаєте.